Друзі, привіт! До вашої уваги лот рушничків для ванної кімнати від німецької торгової марки Livarno Home. Всього у лоті тридцять чотири рушничка різних розмірів та кольорів. Найбільший розмір – це сто на сто п'ятдесят сантиметрів, їх у лоті два. Далі рушнички розміром сімдесят на сто сорок сантиметрів, їх у лоті п'ять. Рушнички розміром шістдесят п'ять на сто двадцять сантиметрів, їх у лоті три. п'ятдесят на сто сантиметрів, вісім у лоті. Далі п'ятдесят на дев'яносто, їх у лоті шість. А, та розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів один і тридцять на сорок сантиметрів у лоті дев'ять. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!